Цікаво, а що скриває сьогоднішня чорна коробка? Давайте подивимось. Вау, це ж, це ж сам повний хуйняметр. Той, що по уляхах міряє. А ні, це звичайний тепловізор. Блін, знову розвели. А я так хотів поміряти пару приборів. Ну лади, раз приїхало, давайте подивимося. Видно, що воно вже розкручене, вже хтось йому пробував зробити ліпше, навіть залишились якісь гвинти і, напевно, відклеєне захисне скельце. На вигляд не пошкоджене, це добре. Зато легко можна глянути всередині. На задній панелі набір кнопок, прорезинені, приємні на доторк, тактильно. Батарейка одна штука, очевидно літій якийсь з них, і в передній частині корпусу схована вся начинка. Дисплей, треба його чимось заліпити, щоб не замацати. І набір сенсорів. Тут є кнопка затвору, камера видимого діапазону, вікно просвітлення інфрачервоної камери і, напевно, якась підсвітка. Так, розбираємо глибше. Але перше таки заклеюємо дисплей, щоб його не поцарапати, не вимазати, не знищити. Діапазон температур від мінус двадцяти до п'ятисот п'ятдесяти. Фаренгейти нас не цікавлять. І тут ще нам залишили трошки для розваги шурупів, які треба викрутити. Теперка можна вийняти з корпусу начинку. Відмикаємо шлейф. І дивимося, що в нас залишилося. В глибині, до речі, засране чимось, цікаво чим і звідки. Видно радіатор піросенсора. Цікаво, чи там є елемент Пельтьє. Можна буде спробувати заглянути. Тут в нас є виходи на зарядку на карточку загерметизовані. Шлейф екранований і механічна кнопка. Це нам не потрібно. Дивимося на електроніку. Кардрідер Type-C роз'єм. Кнопка спуску, є ем ем цешка. Ще трошки дрібного. Усе під дисплеєм. Глибше в нас необхідно від'єднати дисплей, теж акуратно. Він є з підсвіткою. Рідкокристалічний кольоровий, мабуть. Основна плата. Так, що у нас тут? Ще якась одна мікросхема пам'яті, напевно, рамка. Мікронівська, трохи дрібного з ді сі ді сі перетворювачами, процесор. Якісь буфера на дисплей, ще один ді сі ді сі перетворювач, третій ді сі ді сі перетворювач. І ось тутечки, то, що нас має цікавити. Якщо придивитися, Можна побачити мікросхему з булькою. Знаю, що спалили його по ю ес бі зарядці. За версією власника підключали зарядку GaN, GaN зарядку, хоча тип силового ключа не має значення для зарядки як такої. І якби пішла більша напруга, що мало ймовірно, тому що, не дивлячись на те, що тут Type-C, якщо немає чіпа, котрий забезпечує протокол обміну для Power Delivery чи Quick Charge, більше п'яти вольт зарядка справно видати не може. Відповідно, або щось не сходиться, або зарядка була несправна. Тепер нам залишилося відділити Тепер нам залишилося відділити мух від котлет, зрозуміти, чи тільки по зарядці по входу проблема, чи є десь глибше. Для початку треба буде здути контролер і дивитися, що робиться на ді сі ді сі перетворювачах, чи нема коротких, де вони є і що з тим можна зробити. Сам модуль єлівізора на чотирьох шурупчиках, тому можемо собі дозволити акуратно і легко його добути, для того, щоб подивитися. І тут бачимо ось таку красоту. Чи є пельтьє? Ні, немає. Знизу видно просто подушку термоінтерфейсу. Знову ж таки, тут термоінтерфейси. На платі є ді сі ді сі перетворювач, шлейфи, підключення і все. Для чого воно так, не знаю. Що тут має грітися, не розумію. Але вникати не буду і глибше теж лізти не буду. Може, все ж таки десь там є якийсь пельтьє глибше. Маю сумніви. Хоча, от якщо подивитися на шлейф, видно бокові доріжки доволі таки широкі. Звичайні діоди підсвітки і от термокамера з просвітленням. Це є фільтр. І знизу об'єктив камери. Глибше лізти не будемо, не положено. Пробіжимося поверхнево по платі на предмет коротких замикань. Явних коротишів ніде не видно. По батарейці теж. І по входу живлення теж замикань не видно. А що на самій батарейці? На батарейці ми маємо чотири вольта. При підключенні батарейки чути свист, тобто запускається якийсь ді сі ді сі перетворювач. При нажиманні на кнопку свист пропадає, але пристрій не запускається. Контролер в нас Т П п'ять тисяч. Якщо поміж китайські хатки в його даташиті подивитися на схему включення, можна прийти до висновку, що на роботу пристрою в цілому він впливати не повинен. Тому здуваю контролер і пробую вмикати. Так ми будемо знати, чи проблема тільки з зарядкою, чи є вона ще десь глибше. Контролер здув, підключаю батарею. Свисту нема.
Як і реакції на кнопку включення. Маємо чотири вольта на батарейці чотири і один, тобто вона по суті заряджена. На кнопку включення напруга приходить і є реакція на кнопку. Але після нажимання кнопки напруга просідає і провалюється до вольта. Е, якби варіантів залишається два. Або батарейка працює неправильно, є мертвою, не тримає струм, або десь щось підкорочує. Причому коротких, як ви пригадуєте, на платі ми не знайшли, і я повторно шукав, не бачив. Якщо попробувати заживити плату по ю ес бі, то ми чуємо запуск стабілізатора якогось перетворювача і споживання два ампера. Короткого нема, але на якомусь перетворювачі є проблема. Друга шимка особлива, вона одночасно як понижайка, так і повишайка, і в неї діапазон дуже широкий. Від одного і вісім вольта до п'яти і п'яти вольт, по-моєму, вона працює і задає задану напругу на виході в цьому діапазоні. Знайти її в Україні нема де. В Китаї теж є нюанси, бо кількість або ймовірність, що приїде щось добре. Стабілізатора Т П п'ять тисяч мікросхеми теж немає, але є універсальні модулі. Тому стабілізатор ми зможемо здути з модуля, поставити на рідну плату, а з шинкою тяжче і складніше. Але також, як то кажуть, завжди є варіанти. Є модуль на дочірній мікросхемі молодшої генерації, функціонал в неї ідентичний, по параметрах вона підходить, вона також вміє працювати з зовнішнім керуванням. І хоча вона абсолютно несумісна з потрібною нам, ми можемо її вживити в вигляді модуля. Для модуля місце десь знайдеться, тому приживляю. Якщо запуститься, тоді впаюю контролер зарядки. Наживив платку, маємо двісті десять міліампер споживання, двісті тридцять, правда, непонятно куди. Модуля зарядки батарейки ще немає, може це холостий хід, теж мало ймовірно, не знаю, пробую вмикати. Вмикається, споживання підскочило до триста п'ятдесят, буде напевно мінятися в залежності від режиму роботи. І дивимося, що включиться. Включився, є. Лінія Enable розведена на платі, тому наживляю третю лінію до донора. В результаті споживання у нас падає до десяти міліампер. Впаюю контролер зарядки, і тепер споживання повертається, але тому що в нас запускається зарядка. От видно, появилася індикація зарядки. Без контролера цього не було. Робота від батарейки є. Прекрасно. Чи є по факту зарядка батарейки? Без батарейки в нас було споживання триста міліампер.
А з батарейкою в нас споживання відразу шістсот п'ятдесят міліампер, тобто зарядка по факту йде. Відповідно, пристрій зремонтований, отак з протезом. Буду збирати, віддавати. Отже, що таке спиртометр, що таке тепловізор і як він працює? Тепловізор – це, по суті, є розбудований варіант пірометра. Тобто це є сенсор, чутливий до температури, але не точково, а в вигляді матриці. Якщо ви маєте матрицю звичайної камери, вона вам дає видиме зображення, то матриця пірометра, матриця, точніше тепловізора, дає вам зображення термічне, тобто інфрачервоне випромінювання вловлює без видимого діапазону. Для того, щоб це не було зовсім як в хижака в фільмі, передбачена додаткова камера видимого діапазону, котра накладає видиме зображення на термічне. Крім того, це потрібно для того, щоб картинка була презентабельна, тому що роздільна здатність подібних приладів в термічному діапазоні є дуже низькою, там буквально сто двадцять на сто двадцять якихось точок. А вже накладання на якихось там шістсот сорок на чотириста вісімдесят видимого ми получаємо картину, котра дозволяє нам побачити нагріті елементи. Ось так виглядає для прикладу паяльник. Видно, як прогрівається ручка, що він зараз трохи перегрітий. Хоча як перегрітий, тут воно ледве тепле. Також видно от руку все ще живого майстра, котра є теж доволі теплою порівнянні з фоном. Відповідно, можна побачити, що гріється і де гріється. Це дуже потрібна штука в будові, в електротехніці, коли на підстанціях, наприклад, можна подивитися, де поганий контакт або що в щитку має необхідність бути дотягнутим чи зремонтованим. В сучасній електроніці з мобільними телефонами теж можна використовувати, але через низьку роздільну здатність і відносно велику фокусну відстань це може бути досить незручно. От, до речі, цікаво видно відображення дзеркальне на поверхні столу. Ось кладу на стіл. Стіл нагрівається, забираю. Дзеркальне відбиття, інфрачервоні промені відбиваються, відходить разом з паяльником, а тепле місце залишається. Так воно працює. Для того, щоб користуватися зручно і якісно з технікою, має бути спеціальна широкофокусна лінза, котра дозволить працювати на малих відстанях. Але все ж таки щось побачити можна. Наприклад, на будові я перевіряв, де в мене тепловтрати більші, де в мене, перепрошую, про і оби в конструкції будинку, де в мене тікає тепло і що мені робити, приймати міри. Так само заглянемо в електроніку, наприклад, в той же комп'ютер. От видно упс. Блін, ви не повірите, взяв тепловізор і пішов вам розказувати, а телефон лишив на підставці. Так от, ось воно, видно, наприклад, упс, видно область, де плата ледь-ледь чуть-чуть тепле, але це зовсім чуть-чуть видно, де вентиляційні отвори тепліше і де трансформатор внизу горяче. Але хоча воно виглядає таким червоним, це не є страшно, тому що якщо порівняти з, наприклад, ногою живої людини, Живого майстра, то, як бачите, воно теж таке доволі гаряче м'яско. Тому тут питань немає. Попробуємо заглянути в комп'ютер. От в комп'ютері воно теж от виглядає, де В Р М-ка, стабілізатор гаряче. Сам процесор з кулером виглядає прохолодним, щось трохи нагрілася пам'ять. І внизу деталі. Ви вже, мабуть, розумієте, що з такою роздільною здатністю без спеціальної лінзи доволі проблемно побачити окремі дрібні компоненти.